29 грудня 2023 року був приліт ракети за адресою Середня 24, ЖК «Люксембург». На сьогоднішній день цей будинок проведені стабілізаційні аварійні роботи. Будинок зафіксований, будинок стоїть. Департаментом міського господарства підписаний договір на проєктування 3 травня поточного року з нашою будівельною академією. Зараз йдуть роботи по проєктуванню, приймаються відповідні проєктні рішення. Після того, як буде зроблений проєкт, пройдена експертиза, ми проведемо процедуру торгів, і переможець зайде на відновлення цього будинку. В планах у нас, щоб ми до кінця цього року могли здати даний будинок, відремонтувати його і говорити про заселення мешканців цей будинок. Це в планах. Як воно буде насправді, будемо бачити. На сьогоднішній день сесію міської ради виділено на даний будинок 35 мільйонів попередньо. І після, повторюся, після проведення експертизи ми будемо знати вже загальний об'єм фінансування. ЖК «Тірас», як ми пам'ятаємо, напередодні пасхальних свят був приліт ворожої ракети, відповідно, був пошкоджений будинок. Є загиблі, на жаль, там констатований факт загиблої і маленької дитини, і матері, і, здається, бабусі. От, після того, як це все трапилося, на жаль, це був перший досвід міста Одеси. Мобілізувалися сили і будівельних компаній, і безпосередньо ОСББ, міської влади, і спільними зусиллями такий от перший досвід був відновлений даний будинок в тій частині, де було пошкоджено. Наразі, наскільки нам відомо, будинок відновлений і функціонує в належному стані.